Іде потяг через Бескидський тунель. Про Діму сьогодні влучно, як шрапнель. Народився і проживає в селі Опорець. Розумом він гострий, як той топорець. Манку любив з яфинами по дитинству їсти, виріс мало та й почав до дівок він лізти. Тепер любить борщ і в сметані голубці, тягнеться до них, як до дівчат хлопці. Вчився на сантехніка Діма в ВПУ, перевівся на сварного й поїхав в Польщу. Треба було рідну землю з сумом покидати, опинився в Катовіце гроші заробляти. На продскладі Бідронка мчить вузик Тойота. В ньому Діма, а в Тіктоку липне підписота. Кара ця бере разом вантаж дві палети, а за Діму у Тіктоку складують куплети. На рахунок хобі, скажем без журби, любить Дмитро в ліс ходити, шукати гриби. А на вихідних хобі є постійне, з Ромео удвох знешкоджують пінне. Живе життя та й працює, робить капітально. Відпочинок досить рідко, але так, реально. В будній день робіт багато, цілий марафон, а в мережі він під ніком знаний Скорпіон. Характер має веселий, все на позитиві, життєрадісний такий, має сміх в активі. В інстаграмі час від часу закине момент, хай залетить в реки цей Дмитра контент. Батьки вдома, усе добре, він їм помагає, змушений жить в чужині, по дому скучає. Мрія одна і велика – здати на права і купити BMW 6 ікса. BMW крута автівка, вдарив по газах, щоб дівчата стали мокрі і сказали «ах». Хтось учив у школі з іксами рівняння, в Діми до X6 BMW кохання. Закидував Скорпіон грошемет мені, і в Тіктоку він отримав про себе вірші.